Наскільки ви любите в своєму житті експериментувати з технологіями, з матеріалами? Я дуже люблю, мені подобається. І ви знаєте, останні роки, от для мене така віддушина – це кулінарія. Я можу тут змішувати різні компоненти по фактурі, по смаку і дуже швидко отримати результат. В будівництві так не виходить. Висока вартість, все це дуже-дуже довго. Іноді навіть сумно стає якось. Розумієте? А кулінарія простіше. От зараз накалапуцав. Творожок, ванілька, тиква, яблучко, маку додав. От воно зараз печеться, і я отримую результат. І мені не треба чекати результату 1-2 роки. Може, я не тим займаюсь?